Проект «Аматор», що з ним робити, куди це все завернуло, ви вже поняли, напевно, по назві. Е, я і до цього вже думав скасовувати цей проект, якось закривати, в мене нема часу на нього монтувати, це все вирізати. <clears throat> До речі, якщо є якісь монтажери, які розбираються в футболі, маякніть. Але сталася така тема, що сьогодні, от зараз дванадцята година, а вісімнадцять годин команда «Karmel» грає найважливіший матч в цьому сезоні проти команди Мобіфренд, матч відповідь в одній четвертій плей-офф, першу гру програно чотири один. А вчора було передігрове тренування. Ну як передігрове, мало бути передігрове, було просте тренування, да? Про це згодом. Де е, коуч Karmel вигнав мене з команди. Зараз їду Нікіту віддавати форму. Е, того це мене надихнуло, наштовхнуло на ідею з того, що проект «Аматор» третій сезон, яким би він не був, він, він почав бути давно вже е, таким трошки гнилуватим, починаючи з суддів, з ігор, з тренувань, ну, типу, багато всього, багато всього, е, аж до пропадання бажання грати, по, про, ну, пропало в мене бажання ходити навіть на ті тренування, які нічого абсолютно нам не давали. Е, да, скажіть, що це не так, окей. Е, тому проект «Аматор» третій сезон, я випущу все до моменту вчора, <laughs> ну, до першого матчу плей-офф, потім буде якийсь підсумок. Е, тому з вас, кстати, двадцять лайків, якщо цей відос набирає за сьогодні, двадцять лайків. Завтра в дванадцять дня, ну, може трошки пізніше. Коротше, завтра виходить на відео зразу наступне. На кожному відосі проект «Аматор» по двадцять лайків будемо ставити. Ну, двісті підписників вже майже, типу, come on, ну, можна ж втулити кнопку. Е, і відоси будуть хоч кожен день. Будь ласка, я все розкажу, все покажу. Максимально, ну, типу, без хейту, тому що все-таки команда «Karmel» — це, напевно, краща команда, в якій я грав. І другий сезон, проект «Аматор», пацани з «Karmel» з другого сезону, зим-, зимовий чемпіонат в сердечку. Це супер класно. Захочете пограти в футбол без оцих всіх, всього ідіотизму, який відбувався на протязі цього сезону, особливо вчора. Я тільки за. Маякніть, я приїду. Тому це буде таке. В мене є записи після вирішальних таких рішень, <laughs> вирішальних рішень, після ігор, де ці рішення були прийняті, пацанів, які не знали, що їх знімають. У мене це все є аудіо, ну, типу, я все покажу, розкажу. Можливо, там буде змінений голос, якщо пацани не погодяться, все буде адекватно, не переживайте. Я знаю, що є багато обіжених, знаю, що там і аж тут чуть ли не деякі з впливових е, осіб асоціації розказували про дебільний блог, де я висловлюю свою думку суб'єктивну, невдоволенням залами.
І ще чимось. Е, того так, того це, врахуйте, це моя суб'єктивна, видумана реальність. Ну, люди ж інші видумують собі всякі приколи в голові. Е, да, яка абсолютно не відповідає дійсності. Всі персонажі будуть вигадані, цього ніколи не існувало і не було. Це все придумано, згенеровано штучним інтелектом, інопланетянами і так далі. Але, повірте, буде цікаво, буде цікаво. Зараз я везу Нікіту віддавати форму, буде форма, кстати, нова вратарська, тринадцятий номер, і сі тринадцять, типу, бла-бла-бла. Кстати, Alternative Coach тринадцять, Instagram, TikTok, все внизу. Підписуйтесь. Зараз новий TikTok ще буде, кстати. Поки ви це дивитесь, він вже є. Силочка внизу. Там ще є репости класних футбольних відосів, подивіться. І в Інсті теж є контент, якщо вам цікаво, звісно. Тому двадцять лайків. Зразу завтра відос, кожну гру розберемо, кожну гру подивимось. Ну, кину вам зразу затравку, хто не, хто не в курсі, що відбувається в Karmel, хто дивиться тільки проект Аматор чи новенький. Е, в період до заявки коучем було прийнято рішення взяти голкіпера з команди, яка в нашому дивізіоні на найнижчій сходинці. Там, по-моєму, одна нічия, і ні одної перемоги на той момент не було. Е, ну, типу, е, це було пояснено тим, що є великий задум на двох воротарів. До речі, вже скільки ігор пройшло, я його так і не, не, не поняв, не побачив. Типу, і говорив з пацанами, вони теж, типу, в шоці, не знають. Але да, будемо дивитись, будемо розбиратись. Тому чекаємо, буде цікаво. Що буде далі з проектом Аматор, не знаю. Можливо, хтось захоче взяти мене в команду, можливо, я не захочу грати більше ні в асоціації, ні в міні-футбол. Можливо, хештег A F M, турніри три на три, п'ять плюс один, і щось цікаве можемо придумати. Можливо, в когось у вас є якісь ідеї, пропозиції, пишіть в коменти, я завжди радий послухати. Можливо, якісь команди, які захочуть запропонувати мені пограти. Але це вже таке, да, кому я треба. Як, як я собі в голові придумав. Слабенький такий вратарь, звісно, да. Але може комусь понравиться. Е, в принципі, на цьому все. Пішов я. Пацанам удачі на грі. Е, сподіваюсь, ви виграєте. Е, Хоча, якщо відверто, хочеться, щоб пацани грали в хороший якісний футбол, щоб їх не задрачували цією ерундою, не робили то, що деякі люди там роблять. Але, на жаль, на це повпливати я не можу. Можливо, і можу, можливо, і не хочу. Але менше, менше це зв'язувати з людьми і все, і більше займатися своєю справою. От така вам порада на сьогоднішній день. Тому двадцять лайків, завтра відос. Не буде двадцять лайків, ну, буде відос пізніше, може. Навірно, не знаю. Але поки проект Аматор в стані невідомості завис в просторі і часі. Того бувайте.